Вітаю усіх! Ви на каналі Легенди Середзем'я. Сьогодні ми розберемо, хто такі Айнур та чим вони займались у легендаріумі професора Толкіна. Також, що таке Велика Музика та що означають слова Еа та Арда. Уся дана інформація взята з книги Сильмариліон у главі Айнуліндале. Хто такі Айнур? Айнур – це вищі істоти, перші створіння Еру Ілуватара, породжені його думкою і створені ним до створення всього. Своєю природою були безтілесними духами, що мали можливість приймати зримий образ або одягатися у фізичне обличчя. Хто такий Еру Ілуватар, можна дізнатись у попередньому відео. Велика музика Айнур. Заговорив Еру до Айнур, оповістивши музичні теми, і заспівали вони для нього, і возрадувався він. Довгий час Айнур співали поокремо чи по кілька разом, а решта слухала, бо кожен з них збагнув тільки ту частину, з якої народився. І скликав Ілуватар усіх Айнур, сповістив величну музичну тему, відкривши прекрасні та дивовижні речі. І пишнота її вступу та розкіш фіналу так приголомшили Айнур, що вони поклонилися Ілуватарові і замовкли. Тоді мовив до них Еру: з наспіву сповістив їм волю, запалив я у вас полум'я незнищенне, відтак відкриваються сили ваші, і хай кожен на власний розсуд прикрасить цей наспів своїми думками. Я ж сидітиму і слухатиму, що через вас велична краса пробудеться в пісні. Тоді голоси Айнур, неначе арфи і лютні, сопілки та сурми, віоли й органи, немов незліченні хори, почали виспівувати музику. З цієї музики з'явилась Еа – простір. Ілуватар сидів і слухав, і тривалий час музика здалася йому гармонійною, бо не було в ній фальшу. В той час, коли роздалася велика музична тема, в серці Мелькора зародилося бажання вплести в неї власні думки, відмінних від наспіву Еру. Адже Мелькор найобдарованіший і володів дарами всього братства. Ілуватар не зважав, і він часом добивався до безодні, шукаючи могутнє полум'я. Мелькорові не вдавалося знайти того вогню, бо вогонь був лише з Ілуватаром. Деякі з своїх злісних думок Мелькор увіткав у музику, і навколо одразу ж виник дисонанс. І чимало Айнур, що співали поруч, збентежилися, і у думках їх зародився безлад, і музика обірвалась. Деякі з Айнур замість дотримуватись цілісної музики почали вторувати Мелькорові. Найкрасивіші мелодії потонули від бурхливого шуму. Ілуватар сидів і слухав, а довкола його трону була шалена буря, ніби темні хвилі боролись одна з одною в нескінченному невгамовному гніві. Тоді підвівся Ілуватар, і Айнур відчули, що він усміхається, і підняв він ліву руку, і нова музична тема, схожа не схожа на попередню, почала грати. Та Мелькорів дисонанс знову втрутився у боротьбу з ними, і вдруге поміж звуків вчинилася бійка, бурхливіша за попередню. І багато хто з Айнур перестали співати, і Мелькор переміг. Тоді знову піднявся Ілуватар, і Айнур відчули, що його обличчя суворе. І підніс він праву руку, і посеред бентеги третя тема, геть не схожа на інші. Нова музика спершу здавалась легкою і приємною, дзвінким плином дивовижних звуків. І от перед Ілуватаром линуло водночас дві окремі та цілком різні мелодії. Одна глибока, об'ємна, прекрасна, вільна та змішана. Друга своєрідна та цілісна, гласлива, і не було в ній гармонії, як ревіння багатьох сурм. І намагалася вона поглинути мелодію, і перебивала вона інші ноти, і вплелась у власний урізок.
У розпал цієї боротьби, після того як чертоги Ілуватара здригнулись і тремтіння вихлюпувалося у незворушну тишу, Ілуватар піднявся втретє, і обличчя його було жахливе. Тоді він підняв угору обидві руки, і єдиним акордом, глибоким як безодня, високим як небосхил, пронизливим як світло очей Ілуватара, обірвав він музику. А потім заговорив: «Могутній Айнур і Мелькор, наймогутніший серед них. Але нехай знають він і решта Айнур, я Ілуватар, я являю вам усе, що ви заспівали, щоб побачили ви створене. Ти ж, Мелькоре, збагнеш, що я абсолютне джерело музики, і нікому не дано ні зіграти інакшу мелодію, ні всупереч мені змінити сущу. Той же, хто зважиться на це, стане моїм інструментом для створення таких дивовиж, які йому й на гадку не спадали». Айнур злякалися цих слів, а Мелькора переповнив сором, із якого постав затаєний гнів. А потім піднявся Ілуватар та Айнур із ними, і залишив прекрасні краї. І на краю порожнечі Ілуватар знову мовив до них: «Узріть, ось ваша музика», і явив їм видіння, і дав зір тим, хто мав лише слух. І Айнур побачили новий дивовижний світ. Дивились Айнур у прекрасний світ, що жив своєю історією. А тоді Ілуватар заговорив знову. «Узріть, це спів ваш, бо кожен знайде тут у моєму замислі те, що вважатиме власним». Але ні поокремо, ні разом зібравшись, Айнур не здатні побачити всього, бо тільки Еру єдиному відоме майбутнє. Бо в кожну епоху з'являється щось нове та непередбачене. Так вони з подивом помітили прихід дітей Ілуватара й оселю, їм приготовлену, і тоді зрозуміли, що співаючи брали участь у створенні цієї оселі. Бо дітей Еру створив лише в третій темі, у першій їх не було, тому Айнур не причетні до їх створення. А діти Еру Ілуватара – то ельфи та люди, і спали вони за простором і часом, чекаючи пробудження в світі, створеному Айнур. І головним серед тих, хто прийшов туди, був Мелькор, який, як і на початку часів, був наймогутнішим серед Айнур. Він удавав, ніби хоче допомогти створити домівку для дітей Еру, але сам же мріяв підкорити їх своїй волі, щоб ті були йому підданими та слугами. Але й решта Айнур дивились на цю оселю, розташовану на краю світу, що ельфи називають Ардою, землею. А ті Айнур, що зійшли в Арду, стали називатися Валар та Майар. Однак Еру поставив королем Арді Манве, брата Мелькора, і коли останній заявив, що це його королівство, Айнур із ним не погодилися. Мелькор пішов до інших країв Всесвіту, але думка про владу в Арді його не залишала. Коли він повернувся і побачив, що Валар перетворили Арду на квітучий сад без нього, він розлютився. Тоді почалася перша війна між Мелькором та Валар за володіння Ардою. Дякую всім за перегляд. Ви були на каналі Легенди Середзем'я. Побачимось у майбутніх відео.